Продовжуємо ремонтувати ноутбук із попереднього відео, який працює повільно, як лінивець із Звірополіса. Нагадаю, там не було одного важливого контакту процесора з материнської плати. Тому ноутбук і працював в аварійному режимі, а значить, дуже повільно. Тому процесор я випаяв, але наче ніякого криміналу під ним немає. Зачищу все до гладкої поверхні від залишків старого припою і перевірю контакт на самому процесорі. Можливо, він того передчасно вийшов на пенсію. А тим часом хейтери вже записалися на битву екстрасенсів, щоб точно визначити причину поломки. А в мене якраз процесор готовий для проведення замірів, і заміри показують, що з ним все в порядку. А це значить, що настав час попрацювати пальцем, як би це багатозначно не звучало. Процесор на місце, поправлю чітко по лініях, а далі правильно, народний термофен. Народний термофен працює, процесор припаюється. Нагадаю для тих, хто пропустив попереднє відео, ребол клієнтом не оплачується, адже погоджена сума ремонту не може бути змінена в процесі. А тепер перевіряю зв'язок процесора на материнській платі, і він тепер є. А розрізану доріжку обережно запаяю своїм звичайним паяльником. Вийшло так, що ніхто і не побачить, і не дізнається, що там десь щось колись було розрізано. Все максимально по заводу. А зараз перевіримо нашу роботу, і якщо все буде добре, то процесор можна було і не знімати, а просто похитати на шарах. Але як ми про то дізналися, не знявши процесор? Правильно, ніяк. У процесора частота піднялась, працює як молодий.